Цього лютневого дня навіть небо сумувало, в очах житомирян скорбота й сум. У декого бриніли сльози. Пригадувалися моменти трагічних подій, які сталися рік тому на Майдані Незалежності в Києві. Серед героїв Небесної Сотні четверо з Житомирщини. Всіх турбує питання, чому й досі не покарано тих, хто винен у смерті беззахисних людей.
Пам'ятаєте питання Махніцького, першого прокурора, який був після Майдана. Дуже багато людей, які працювали на той час в Генпрокуратурі, вони не змінились. Вони все робили для того, щоб зникли докази, щоб перша так доказательна база теж зникла. І якби таким чином зробити, щоб ніхто нікого не знайшов. Після нього президент Порошенко зробив відповідні кадрові зміни, прийшов на посаду Ярема. Він допустив я думаю, така потужніша помилка. Він оставив знову тих людей на посадах своїх. І тому не пройшло, як кажуть, і півроку, його теж змінили. Але сьогодні прийшла, я думаю, якщо там хтось зі мною не погодиться тим, що людина літня, але вона дуже досвідчена. Я думаю, що він цю справу доведе до кінця. Це його справа честі, і він дав слово нам всім депутатам.
Священники різних конфесій відслужили панахиду за загиблими, які віддали своє життя за краще майбутнє під час Революції Гідності. Громадськість та керівники області й міста поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні.
Звичайно, ми помінялися взагалі, у нас країна змінилася, у нас ментальність змінилася взагалі. Ми повинні зараз зробити оптимізацію, дуже серйозну оптимізацію, переглянути, залучити нові обличчя, які повинні працювати і зробити цю працю нашу ефективною заради цих людей, які віддали своє життя.
Задаю собі і всім нам запитання, якби оцієї трагічної події не відбулося, чи мала би Україна шанс? Можливо б мала, але коли? Тому, коли ми говоримо за перетворення країни, я вважаю, що це шанс, яким ми ще не скористалися до кінця.
Минулорічні лютневі події сколихнули всю країну. Люди повстали проти насилля, несправедливості. Кожен здійснив особистий подвиг. Герої Небесної Сотні віддали найцінніше – своє життя заради нової України.
Взагалі була така інформація, що ця війна розпочалася і при Януковичі, і України як такої вільної демократичної країни з громадянською думкою не було би взагалі.
Ці герої назавжди залишаться в нашій пам'яті й серцях, в історії країни, адже вони віддали своє життя заради